Вітаю! Мене звати Оксана і ви завітали на мій канал, де я готую смачні страви. І сьогодні я готую огірочки пікулі. Це гарна заготовка для гамбургерів, бургерів, піци, шаурми. Ці огірочки виходять пікантні, хрумкі, солодкуваті, з приємним смаком. Тож запрошую на перегляд. Сьогодні готуємо огіркові пікулі, і для цього нам знадобляться самі огірочки від кіла до кіла триста грамів, пів літри яблучного оцту, дві цибулини, три столові ложки солі, дві склянки неповні цукру, чорний перець горошком, куркума, фенхель, гірчиця в зернах. Тепер нам потрібно вже в вимитих огірочках відрізати хвостики та нарізати огірочки товщиною, такими кружечками, товщиною десь приблизно в пів сантиметра. Відправляємо огірки до глибокої миски. Все, огірочки я всі перекришила. Тепер беруся за цибульку. Наріжемо цибульку напівкільцями. У мене дві таких величенькі цибульки. Нарізаємо на півкільця. До огірків додаю нарізану напівкільцями цибулю та додаю три столові ложки солі. Все це гарно потрібно розмішати. Перемішаємо. Цибульку ось так розподілю. Все. Беру тарілочку, притискаю, ставлю гніт та забуваю за них на три-чотири години. Огірочки ось так багатенько пустили соку. Тепер нам потрібно цей сік злити. Він нам не потрібен. А самі огірочки промиємо під холодною водою.
Гарно промиваємо та відсіджуємо. Ось так. Тепер готуємо маринад. Беремо пів літри яблучного оцту. Додаємо цукор, чорний перець горошком, фенхель, куркума та гірчиця в зернах. Все перемішаю та ставлю на вогонь, аби закипів наш маринад. Постійно буду помішувати. Як тільки маринад закипів, додаємо в нього огірочки. Дамо закипіти і одразу почнемо закатувати. Як тільки огірки закипіли, одразу їх накладаємо в баночки та закатуємо. Баночки стерилізовані. Огірочки ось так поміняли колір свій. Ось в мене вийшло п'ять таких невеличких баночок. Тепер я їх перевернула догори дном. Потрібно їх гарненько вкутати. Вкутуємо до повного вистигання.
От наші американські огірочки пікулі готові. Вони чудово підходять до будь-яких страв, і смак цього маринаду просто неймовірний. Спробуйте обов'язково і ви приготувати такі огірочки. Ну а я дякую за перегляд. Не забувайте підписатися на мій канал, залишати коментарі з вашими враженнями та до нових зустрічей!